Сім'я Сергія жила, як то кажуть, на дві країни – Ізраїль та Україна. Проте 2022 рік все стрімко змінив. Кілька діб чоловік добирався до рідного Миколаєва і автобусами, і випадковими автівками, і у березні став на облік як доброволець. За кілька днів у складі підрозділів територіальної оборони вже працював у роті контрдиверсійної боротьби, а за 3 місяці був направлений у роту розвідки.
Десь з кінця лютого 23-го до потопу, до 6 червня ми по островах там. Дорозвідка, розмінування з саперами. А після потопа, вже неділі через дві, ну, десь по пояс по воді ти шуруєш домик, залазиш на кришу, і в тебе виходить, тебе захищає тільки шифер, який він захищає. І сидиш там ушами, і ночниками, і теплаками там щось виглядаєш. Десь з серпня місяця я драйвером, ну, лодочником став. Вивозив хлопців вже. То мене раніше вивозили, а потім я став вивозити, забирати. Один раз провести ротацію, нам доводилось іноді 3-4 ночі виїжджати. Ми знаємо, що все, завтра ротація. Всі вже знають, що з собою треба брати. Побільше води, поменше пожрати, побільше БК і сидиш. Ну, я за 2 дня брав з собою із сухпая ЗСУшного один пакет каші, но я його обычно или оставляв, или привозив з собою, три снікерса, ну і там ще якісь там фрукти, овочі. Це за 2 дня. Що орки там щось понастраювали собі, там і камери ці мурами поставили, там, і може дронами цими. І ти виходиш, а тебе вже срисували, починають обстрілювати. З мінометів вначале, или артой. От. Потім стали приміняти FPV-шки. Було таке, що ми виходили на ротацію, дружній підрозділ, човен підійшов на ротацію, по ньому влучили. От. Почали їх там добивати. Ну, а ми десь були там метрів за 800 чи що. Заховались під дерево. Зійшли на берег і, виходить, сиділи, і, ну, з ними закончили і почали літати FPV. Так ми один пролетів, ми його антидроновою пушкою уронили його, взорвався. Вторий, третій, четвертий уронили. А потім був такий дрон, ну, FPV-дрон, як новогодня ёлка світилася, то той над водою так ішов метрів полтора-два. У нього пушка не дійствувала, то він так пролетів в цю сторону, вернувся, піднявся. Чуємо, що заходить на удар, бо він так починає свистіти. Даря зарослі він десь там бахнув, срисували чи ні. Ми в лодку пригнули, ще відкатилися там на кілометр, наверное, по воді. Сидимо, сидимо, чуємо виход, арти там, чи о, щось село стало обстрілювати. Всю ніч просиділи на воді, виходить, і ротацію не змогли провести.
За словами розвідника, найлегше проводити ротацію було вночі та під ранок, якщо довгий час йде дощ.
Користь туман, на користь дощ, тільки що туман, з одної сторони, ну, точно тебе ніхто не побачить, але дуже важко на лодці йти. Тому що
Сергій багато жартує, проте вже п'ятий місяць лікується після поранення.
я вивіз групу, це в нас була евакуація, забрав пацанов, а на слідуючий день на вечір нам кажуть, що треба, ну, восстанавливать СПшку. Я вивозю десант, там, виходить, треба Дніпр поперек пересекти і в протоку зайти. Ну, а вже світло, а в них на вход в цю протоку муром стоїть, дивиться це все. Ну, я так на малому ходу одійшов, щоб пацанам дати можливість, щоб вони там десь по кустикам розподілили. Ну і дав газу. <clears throat> І влітаю в цю протоку, метрів 300-400, по ній пройшов. Дивлюся, що мені в морду летить борт лодки. І цей. Він так мені по лбу, по зубам хорошенько дав. І я, виходить, всередині лодки провалююся в воду. Ну, був спас жилет, він сразу розкрився, та не втопився. Походу на цю міну, яка там на воді розкидують її. Лодку розорвала напополам, от, вона така пластикова, получается, дно, борта і геть порвала. Виплив на берег, виліз в камиші там, давай по тим камишам лазить, а вони, падла, отак роздвигаються, де ти лізеш, блін, то починаєш їх згрібати над собою, щоб тебе не було видно, болото там. По радійки доповів, що так і так, що лодки конець, а я десь на березі. Хорошо теж, що була лодка прикриття недалеко. І вона десь, ну, через 20 минут мене забрав хлопець. Там не поранення, перелом.
Триматися на плаву, боротися зі страхом і йти до перемоги допомагає віра. Звичайно, доведеться ще довго розміновувати і Дніпро, і протоки, але головне – якнайшвидше вигнати з нашої землі окупанта.
Ну, вірив в перемогу, вірив в ЗСУ, вірив в Україну.